Дякую, колеги. Вашій увазі пропонується регіональний випуск новин, аби ви дізнавалися більше оперативної саме інформації, саме з міст. Наші кореспонденти працюють в усіх областях нашої держави. Ну а розпочинаємо ми традиційно із столиці. Пологи в укритті під час нічної російської атаки по Києву. В одному з бомбосховищ жінка просто почала народжувати. Під час вибухів у породіллі почались перейми. Вже на світанок новоспечені батьки колисали свою малечу, поки у столиці працювало ППО по ворожих цілях. До кінця літа рух метро синьої гілки повинні відновити. Про це заявив мер міста Кличко. Він також на засіданні спеціальної комісії зазначив, що експерти вже мають попередні терміни та на ремонт аварійних ділянок має вистачити 400 мільйонів гривень. Щодо причин аварії на ділянці, Кличко зазначив, що точну відповідь зможуть дати тільки після відкриття котловану та перевірки наявності гідроізоляції. Ну а зараз саме пропоную переміститися із столиці на південь нашої держави, бо там також Одещина постраждала від російської атаки. Про саме наслідки її, про безпекову ситуацію у Чорному морі та на що б одесити витратили б мільйон доларів, детальніше готова вже розповісти на прямому зв'язку наша кореспондентка з Одеси Анастасія Рвачова. Я тебе вітаю.
Вітаю, студія. Ранок в Одесі розпочався з туману, який зберігатиметься протягом дня. Однак синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря пішла вгору та складає сьогодні плюс 11 градусів, а Чорне море не поспішає теплішати та залишатиметься на рівні плюс 5. А цієї ночі ворог вчинив комбіновану атаку на Україну. Зокрема, Одещина була атакована дронами «Камікадзе», 4 з яких вдалося знищити бійцям ВМС на підльоті до міста, а всього вдалося збити близько 11 БПЛА. На жаль, у силах оборони повідомили про пошкодження критичної інфраструктури. Також після місячної перерви у Чорному морі знову з'явилися російські ракетоносії, які підвищують небезпеку обстрілів. Але попри це одесити не втрачають позитив та завжди думають про краще. І ми спитали у містян, на що б вони витратили мільйон доларів. Тож давайте послухаємо, чим поділилися люди.
Перше, що приходить в голову, це допомога дітям. Звісно, не буду брехати, частково я б витратила його на свої потреби, але маю на увазі не якісь бажання, мрії. Наприклад, дуже хочу мамі будиночок такий маленький біля моря, це моя мрія.
Квартиру в Одессе. Так как я переселенец, у меня квартира разрушена.
Наразі це всі важливі новини станом на ранок в Одесі. Підписуйтеся на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу інформацію. Студія.
Дякую, Анастасія Рвачова на прямому зв'язку розповідала про останні події з Одеського регіону. Анастасія щодня долучається до нашого регіонального випуску, який стартує о 9 ранку, тому долучайтеся і ви. А ми далі прямуємо півднем нашої країни. Херсонщина. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджено 3 багатоповерхівки та 12 приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в об'єкт критичної інфраструктури, навчальний заклад, саме адмінбудівлю, дитячий садок, газогони, господарську споруду, сільгосптехніку та автомобілі. Через російську агресію 2 людини загинули, ще 7 дістали поранення. Щонайменше 10 людей постраждали, є загиблі через ракетний обстріл Запоріжжя. Тривають рятувально-пошукові роботи. Під завалами можуть знаходитися люди. Окупанти цілили по житловим будинкам приватного сектору. Один зі снарядів влучив біля багатоповерхівки. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. На Дніпропетровщині пошкоджені енергетичні об'єкти в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському регіонах. Саме очільник, про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Лисак. Є перебої зі світлом та водопостачанням. Будуть і вже введені графіки відключень. Також аварійні відключення світла вели і на Сумщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Внаслідок російської атаки на об'єкти енергосистеми графіки відключень діють у населених пунктах Сумського, Конотопського та Шосткинського районів області. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Пропоную зараз переміститися на схід нашої держави. Окупанти більше 15 разів вдарили по енергетичній інфраструктурі Харківщини. Такі дані оприлюднили в обласній військовій адміністрації. У Харківській області здійснено масований ракетний обстріл об'єктів енергетичної інфраструктури. Понад 15 ракет С-300, Х-22. Харків зараз тимчасово без світла. У селі Баранівка внаслідок удару ворожого БПЛА зруйновано приватний будинок. Також через знеструмлення насосних підстанцій у місті вже спостерігається проблема з водопостачанням. Також вранці на маршрути не вийшов електротранспорт, перевезення здійснювались саме автобусами за схемою блекауту. Також зараз у Харкові через відключення світла перебої з водою, не функціонує електротранспорт і не працюють лінії 101 та 112. Харківський очільник міста Ігор Терехов повідомив, у разі потреби звертатися за номером 1562. Також він наголосив на тому, що відкриті усі пункти незламності. За потреби можна звертатися до них. Що цікаво, також внаслідок ударів по інфраструктурі у Харкові не працюють світлофори, тому, будь ласка, будьте обачними. На Полтавщині уламками пошкоджено покрівлю трьох приватних будинків у Миргородському районі. Мобільні вогневі групи відпрацювали по повітряних цілах у Кременчуцькому районі без жертв та без постраждалих. Застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень на всі 10 черг. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання.
Йдемо потрошку на захід нашої держави. Наслідки удару по Хмельницькому. Все в уламках та диму. Очевидці кажуть про 5 загиблих у зруйнованому будинку, але в обласній військовій адміністрації офіційно підтвердили лише одного загиблого. Під завалами ще досі є люди. На Вінниччині та інших регіонах зафіксували збій інтернету через удари РФ по енергетиці. Яка у вас наразі ситуація зі зв'язком, а також з електропостачанням? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. Нам дуже важливо знати, як ви зараз оговтуєтесь від масованої ракетної атаки. На Прикарпатті також є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомила очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Ворог атакував область шахедами та ракетами. Постраждала одна людина. Є пошкодження. Наразі перебоїв з електропостачанням в області не зафіксовано. Ну, яка саме ситуація загалом на заході нашої держави після тяжкої ночі, яке місто хочуть перейменувати на Львівщині, що вимагають студенти Львівської академії друкарства, який забіг відбудеться у Львові вже цієї неділі, та якої погоди очікувати на Львівщині, вже готова розповісти на прямому зв'язку наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака. Я тебе вітаю.
Вітаю, студія і усіх глядачів Ранок Лайв. Складна ніч для всієї України. Цієї ночі ворожі ракети атакували і Львівщину. У Золочівському районі виникла пожежа у лісі через падіння уламків шахеда, які збили наші сили ППО. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Стрийщині. Про це повідомив голова ОВА Максим Козицький. Інформацію щодо жертв чи постраждалих станом на цю годину немає. І сьогодні на Львівщині та у Львові буде хмарно з проясненням. Істотних опадів не буде, лише місцями невеликий дощ. Температура повітря підніметься вдень до 11 градусів тепла. А на Львівщині хочуть перейменувати місто Червоноград. Напередодні Комітет державної влади підтримав рішення про перейменування міста Червоноград на Шептицький. Остаточне рішення мають прийняти уже у Верховній Раді 27 квітня. І у Львові студенти Академії друкарства вийшли на мирний мітинг проти приєднання їхнього навчального закладу до університету Львівська політехніка. Активісти вимагають зупинити реорганізацію вишу та відставки міністра Лісового, а також заступника міністра Винницького та команди реформаторів МОН. Більше давайте почуємо з перших вуст.
Нас не задовольняє те, що нас без обговорення і без погодження вирішили приєднати до Львівської політехніки. Вже вдруге. Минулого разу, рік тому, нас хотіли приєднати до Франка ініціативою пана Шкарлета, який був відомий своїми плагіатними роботами. Цього разу новий реформатор вирішив приєднати нас до університету політехніки. Також без погодження, без наведення аргументів, чому ми маємо бути приєднані, просто за чиїмось рішенням.
Додамо, студенти стурбовані, що їх позбавлять державної форми навчання, анулюють дипломи, а більше ніж 200 викладачів залишаться без роботи. І вже цієї неділі, 24 березня, у Львові відбудеться забіг пам'яті бігунів, які віддали своє життя за нашу Україну. Зокрема, забіг буде в честь Назара Чигіня, Юрія Мочульського, Тараса Сивенького та Романа Кравця. Усі вони загинули на війні з Росією, і забіг розпочнеться вже о 9 годині ранку. Він розпочнеться від оперного театру у Львові і завершиться на Марсовому полі, полі почесних поховань, де поховані наші захисники. Метою такого забігу є збір коштів на тепловізори. І наразі це все. Це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», аби першими почути всю оперативну та підтверджену інформацію. Прощаюсь та передаю слово.
Дякую. Марта Байдака на прямому зв'язку розповідала про останні події з Львівського регіону, а також загалом заходу нашої країни. Вона долучається щодня до нашого регіонального випуску, тому закликаю і вас саме під'єднуватись до шоу «Ранок.LIVE». Ну і наостанок ми отримали екстрене сповіщення від саме повітряних сил. Знищено 92 повітряні цілі, 55 шахедів і 37 ракет. Вночі росіяни завдали комбінованого ракетного авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Усього ворог застосував 151 засіб повітряного нападу. З них 63 ударні БПЛА «Шахеда», 12 балістичних ракет «Іскандер-М», 40 крилатих ракет Х-101, Х-555, 5 крилатих ракет Х-22, 7 аеробалістичних ракет типу «Кинджал», 2 керовані авіаційні ракети Х-59, 22 зенітні керовані ракети С-300, С-400. Ми дякуємо Збройним силам України, протиповітряній оборони за те, що так стійко, міцно тримаєте небо і захищаєте наше життя. Наша протиповітряна оборона показала просто неймовірний результат, а росіяни ще раз довели, що вона держава-терористка. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас трішечки згодом з новою оперативною інформацією.